Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, насправді цікава насамперед для Одеси, тому що після повномасштабного вторгнення Росії до України заговорили про те, з'явилися, по-перше, не просто заговорили, з'явилися дві петиції стосовно того, що пам'ятник Катерині і засновникам Одеси, який стоїть у нас у центрі міста, потрібно знести. Знести просто зараз, і робити це треба просто от негайно. Ну, зразу скажу вам, що було, є і було два боки ось цього конфлікту. Ті, хто за це, і ті, хто проти цього. Мер Одеси сказав, що він не бачить зараз підстав для того, щоб робити це. Ну, це якщо говорити про один бік. І є частина людей, яка теж підтримує таку думку. І друга частина людей, яка вважає, що це зробити треба просто ось моментально, от просто зараз, тому що вона головний ворог сьогодні, тому що йде війна Росії проти України, і Катерина – це як уособлення цієї війни. Що насправді відбувається? Давайте будемо розбиратися із тверезою головою. Зараз це дуже важко робити, але ми намагатимемося це робити. Саме тому, що сьогодні йде війна, і саме тому, що наші емоції проти Росії саме такі, які ми не були, мабуть, ніколи до цього. Але ми спробуємо все ж таки без емоцій на тверезу голову зрозуміти з історичної точки зору, що взагалі пам'ятник Катерині робив і робить в Одесі, чи має він тут залишатися, і якщо так, то чому, і якщо ні, то теж чому. Саме задля цього у нас в студії Тарас Гончарук, історик. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, бо без істориків не розібратися. Я вважаю, що журналісти у цій темі можуть лише озвучувати тему. Свою точку зору і свою думку озвучувати не мають права, тому що журналіст має бути нейтральним саме в позиціях. Ну, тобто, у мене, звичайно, є своя точка зору, але я хочу зрозуміти з історичної точки зору, що взагалі робив пам'ятник Катерині в Одесі стільки років поспіль. Давайте з цього почнемо.
Ну, з приводу того, що журналісти, історія загалом, знаєте, напевно, є такий вираз, це і плюс, і мінус історії, що всі люди себе вважають фахівцями, там, здається, в трьох царинах, так, в трьох науках, це в медицині, в історії, здається, ще в політиці.
Політиці. Це перше, це в політиці, так.
А чому в медицині всі
Тут усі просто, усі,
всі просто профі. І так само в історії. Це для історії плюс, а це для історії мінус, бо завжди, коли говорить фахівець, купа. І що саме цікаво, мені завжди чомусь дивно, чому в нас проводяться опитування з приводу питань історії. А як ви ставитесь до цього питання, як ви ставитесь до Степана Бандери? Чому у народу не запитають, а як ви ставитесь до підвищення тарифів на тепло, а давайте проголосуємо. Або народ Що хіба народ розвивається, в нас знається лише в історії. Народу спочатку в очі, вуха вливають ідею, а потім почитають, а давайте хто за, хто проти. Ну, хіба це не маніпуляція? І чому саме історичні питання віддаються на відкуп, пробачте, громадській думці, вже підготовленій до чогось? І хоча інше питання, в якому народ знається не менше, напевно, на обговорення, тобто тут народ не впливає на рішення, лише от з приводу комунальних платежів. Ну, давайте питаємо.
Тобто ми не впливаємо на те, скільки маємо платити за квартиру, але маємо впливати на те, чи подобається комусь Бандера. Ви про це, так?
Да, вот я про це, вот чому так? А вот чому такі якісь... вот, да, і це називається народовладдя по-нашому.
Ну, це риторичне питання, Тарасе, насправді таке.
І як маніпуляція відбувається?
Це називається трошки маніпуляцією, от якось так.
Да, звичайно. Стосовно, що робить Катерина, ну, звичайно, як історик, ще як історик, коли ставили Катерину при Гурвіці, ставили не засновникам Одеси. Це, якщо це відновлення пам'ятника імператриці Екатерини II і так далі, то я пригадую, що вся наша кафедра написала заяву проти.
Угу.
Наші професори всі були проти.
Тодішній президент Ющенко був проти теж, то, до речі, так, мені здається, так.
Ну, знаєте, він не контролював навіть Київ, не кажучи вже про Крим, про президента Ющенка. Я можу сказати інше, що коли поставили пам'ятник Катерини, от ми були 2 роки тому на такій сумній події, але тим не менш людина прожила майже 90 років, це Левко Лук'яненко, він автор акту про незалежність України.
Угу.
Коли Гурвіц поставив в Одесі пам'ятник Катерині, він сказав, що він до Одеси, Левко Лук'яненко, ніколи більше не приїде.
Угу.
І він, звичайно, виконав свою обіцянку. І чимало людей, коли там хтось каже, що це приваблює туристів, ну, може, московських туристів це і приваблює. У людей, які бодай трішки, а є поняття, Одеса – це ж місце якого туризму? Є поняття туризм, пляж, да, і так далі, він більш популярний. Але, пробачте, наше Чорне море достатньо холодне.
Угу.
Навіть на відміну від Туреччина має свої курорти не на Чорному морі, на півден, хоча в неї південний берег, так? Але є поняття культурний турист. Так? Культурний туризм менше приносить доходів, але якщо люди приїздять, вони трішки підготовлені для цього туризму. Якщо приїздять люди з України, вони в школі вивчали Шевченка, вони чи про Катерину, вони знають трішки історію.
Угу.
І я багатьох людей, тобто цей пам'ятник дратує всю Україну. А коли його поставили 2007 року, я нагадаю, він всього нічого там стоїть. Це ж новоділ, фактично. І він, і Суворов. Ці два новоділа абсолютно імперські символи. Ми не кажемо про старі пам'ятники, які стоять на своїх місцях тривалий час. То одразу це викликало, це одразу розбрат між Одесою та та рештою території України. Це реально був розкол і в одеському суспільстві, і в Україні, і розкол між Одесою. Багато людей взагалі не розуміли, як в Одесі, в незалежній Україні можна було встановити цей пам'ятник.
Ну, ви ж пам'ятаєте, чому це було, так? Тому що оця історія про те, що Катерина колись заснувала Одесу, вона передавалася із поколінь. Але
Нічого подібного скажу. Я народився, все життя прожив в Одесі. Я вам скажу, що 99, навіть так, чи 98% принаймні одеситів не знали про той пам'ятник. Десь окремі старці, от такі там були, каже, колись бачив його там, да, щоб ще стояв, і цей, а потім, коли зносили цілі квартали, ці старці, краєзнавці мовчали. Скільки в нас кожен рік зноситься будинків, пробачте, старих, реально старих, і хто про них?
Угу.
А тут якийсь новоділ перенести до музею і вже одразу...
Ну, ось це я про те, що це якась...
Ні, і про те, що ніхто не знав, знали, стояли потьомкінці. З 1965 року, так, до 2007 року. Вони стояли набагато довше, ніж стояла Катерина. Катерина стояла з 1900 до 22-го.
Угу.
Всього 22 роки.
22 роки, так.
Всі знали потьомкінців. До того там був і Карл Маркс, і просто нічого.
Хто там тільки не стояв, насправді, на тому місці.
Да, і хто там тільки не стояв.
Так.
І виходить, що просто в 90-х роках пішла шалена кампанія. Саме те, що треба поставити, треба. Це було під, там, кажуть, дуже сильно сприяв тому, як чув, мер тодішньої Москви Лужков, який там і до Севастополя летав, там, ну, створював руський мір, коли навіть Єльцин ще не сильно його створював.
Угу. Угу. Точково, так, де було...
То точково. В той самий, там тоді ж поставили в Тирасполі пам'ятник Катерина.
Угу.
Це, тобто, це мітилась Новоросія. Якщо казати взагалі, якщо підходити історично, так, навіть, от ми будемо казати, хто така Катерина.
Історично вона ніколи не була в Одесі.
Вона максимум вона під'їжджала до Херсона, вона була, проїздила, але теж цікаво, проїздила, да, через Херсон.
Якщо говорити історично, ну насправді, так? Угу. Угу.
Зараз там росіяни збираються ставити пам'ятник Катерині, звичайно.
Угу. Угу.
І там вже є пам'ятник Суворову. Тобто ці два, як би, два ідоли, це скоріше не пам'ятник, це ідол, щоб розуміло, що це, чому от люди, які виступають проти цього пам'ятника, що вони тільки не говорять, я кажу, ну це для них не пам'ятник, це для них, ну, як от сакральний символ, це як вони, от, може, там жертви будуть приносити українців, називається Катерині.
Угу. Ну, ми ж тепер вже бачимо, як Росія, це, як це все відбувається там, як це все мітиться.
Звичайно, мітить. Але якщо навіть від цього абстрагуватися, чи площа проєктувалася Францем де Воланом, звичайно, вона проєктувалася під церкву Святої Катерини.
От так само тому. Угу.
Тому назва площі Катерининська і назва вулиці Катерининська. І, ну, Миколаївська – це майбутня соборна була церква, і вона заснована 1795 року, освячена. Зовсім не 94-го, як свого часу це вигадав Скальковський. Тоді ж була і грецька Троїцька, і ще церква в парку Шевченка, теперішнього Олександра Невська, там це була фортечна церква. Були чотири церкви в Одесі були освячені.
Угу.
І потім її збудували, вона діяла, але дерев'яна. Там відспівували, там хрестили, там одружували. Вона працювала, ця церква. Потім місто вирішило зробити, ну, замість дерев'яної кам'яну. Але на той час Одеса, по-перше, була ще бідним, бідненьким містом. Що б там не казали при Катерині, потім слід сказати про неї, від її часів місто це Одеса при Катерині, це місто Тираспольського уїзда Вознесенської губернії. Тобто Тираспольського району Вознесенської області. От так Катерина любила Одесу. Сильно, розумієте, що спочатку Вознесенськ.
Вознесла, да.
Ні, Вознесенськ теж Миколаївської області райцентр, але останній її коханець, там же за нею керували оці її коханці, останній її коханець був не надто розумний, Платон Зубов, але дуже нечистий на руку, він вирішив будувати Вознесенське, третю столицю Російської імперії. Тут Одеса – це заштатне місто, це Бог зна що, просто. Невідомо що, статус ніякий. При турках він...
Дуже дивна любов, насправді, так? Дуже дивна.
Якщо б Катерині, до речі, сказали, що вона засновниця Одеси, вона би сильно здивувалася. А вона будувала, до речі, для неї, в неї, так сказати, Катерина. Вона узурпаторша, вона прийшла до влади.
Дуже жорстка людина, так, жорстока, я б сказала так.
Ну, не жорстка, ну, вона організувала вбивство свого чоловіка, пробачте. І вона німкеня, яка вбила Романова, сама невідомо від кого народила цього сина в радянські роки Романові, після того брали в лапки після Катерини II. І тому проти неї усілякі самозванці, як Пугачов, да, Петр III, княжна Тараканова, бо вона незаконна правителька. Вона собі взяла за зразок Петра І. І все, що він робив, то і робила вона. Петро І теж кат народів ще який.
Ще той, так.
Вона зруйнувала Січ, який він зробив, вона ліквідувала, це просто людина, ліквідувала всі українські автономії.
Я тільки хотіла сказати, вона насправді знищила українців як націю. Так, знищувала українців як націю.
Вона нищила, але її нищила.
Так. Нищила, так, нищила, не знищила.
Тобто вона ворог української державності, звичайно, не питання, і вона ворог українського народу, бо запровадити кріпацтво в 1783 році, коли в Європі вже його не було століттями, і вона ніби просвіщенна монархія, це невідомо що.
Так.
Так от, і з приводу неї, в неї була ще манічка заснування міст. На місці вже існуючих поселень. Так от, Южна Пальміра – це Катеринослав, Дніпро, який на місці фортеці Кодак, з центру Запорозької паланки, теж не на порожньому місці. А потім лише хтось сказав Южна Пальміра Одеса. Про Одесу ніхто і не думав близько. Одесу перейменували списком разом з Аджидаре Овідіополем, тоді Балта стала Єленськом, тоді там списком от в одну про створення Вознесенської губернії. Тобто вона ніяк до Одеси добре не ставилася, ніяких пільг особливих їй не надавала. Просто Одеса сама на українському зерні, кому не ясно, на чому стала Одеса великим центром, на українському зерні. А як ставилася вона до українських селян, ми чудово знаємо. Але ясно, що там матушка, матушка, треба ж було Росії тут причепитися до Одеси, яка зросла на українському зерні. І от, власне, стосовно самої історії самої площі.
На початку 19 століття почали будувати кам'яну церкву. Але оскільки всі тоді ресурси міста були спрямовані на порт, особливо, до речі, при Рішельє, тому що при ньому Одеса була брудна, одноповерхова.
Угу.
Найбільші будинки при Рішельє – це амбари з зерном, величезні, ну, склади, так називали, магазини, магазини називали. Він вкладав в майбутнє, в порт, в портові споруди, в закладі торгівлі, в склади і так далі, права.
Торгівля, це перше, так, торгівля.
І не вистачило грошей на цю церкву, і її просто продали. Тобто дерев'яна вона діяла, почали будувати кам'яну. Кам'яну, власне, а розібрали і продали на каміння. Все, ця тривалий час, ця площа була порожньою. Потім, коли запрацював в Одесі водогін, водопровід, до речі, найдовший тоді в Європі, це Микола Новосельський, був такий мер в Одесі, ну, міський голова, будемо казати, так?
Угу.
То в Одесі з'явилися фонтани. До того вода була дуже дорога. І ніхто про фонтани навіть не мріяв. Перші фонтани освітили, це 1873 рік, освітили його на Соборці. Там досі він є, щоправда, в іншому вигляді. Але от разом з ним з'явилися фонтани в теперішньому, ну, в міському саду і на місці, власне, теперішнього пам'ятника Катерині на Катерининській, на площі.
На площі.
Дуже довго він там був з 73 до 1900-го. І лише з 900 року там з'явився оцей пам'ятник, оцей імперський символ, який простояв там. Чому саме Катерина має право на цю площу більше, ніж фонтан, чи більше, ніж церква, яка там мала бути від самого початку? Ну, невелика, звичайна церква. І потім ставлення, до речі, дуже дивне. Чи архітектор Дмитренко виграв тоді конкурс, і Едуардс, до речі, достатньо проукраїнські обидва, Едуардс і ліпив і Шевченка, чи Борис Едуардс, і Юрій Дмитренко, видатний одеський архітектор. Потім в 17-му році, в 1917 році, не більшовики, ще до більшовиків, після демократичної революції в Російській імперії, що зробили з цим пам'ятником? Його замотали. Тобто його
Заховали, сховали.
сховали від людей, бо він не подобався з самого початку.
Угу.
Це імперський символ, це символ імперії.
Угу. Який просто дратував, так, висивати.
Дратував.
Угу.
Справа в тому, що, знаєте, що важливо ще? Важливо, кажуть, що заняття простору, де стоїть цей пам'ятник. Якщо б він стояв десь там, біля якогось будинку, де вона приїжджала і так далі, але він стоїть в центрі, він панує над площею, він панує над пам'ятником Дюка, який тут жив в достатньо простих, простих.
І це теж дуже символічно, насправді, так?
Він стоїть там, де гинули козаки, чи воюючи під Хаджибеєм. Той самий Калнишевський воював там своїми козаками в 1770 році під фортецею Хаджибей на Приморському бульварі. Тоді вони втратили 10 вбитими, в тому числі курінного атамана, і 27 пораненими. Його потім Катерина заслала на все життя на Соловки після зруйнування Січі. І тепер там стоїть Катерина. От нормально, там воював Калнишевський, ну, останній кошовий Запорожський, а стоїть там Катерина. От так от, захотіли і поставили.
Угу.
І Тобто пам'ятник антиісторичний. Не перший, тобто не має він права першості на цій площі.
Угу.
Потім, ми знаємо, пізніше там поставили, це вулиця стала Карла Маркса, Карла Марла, який називали, да? І оцей заклад, який не називався так, звичайно, але два Карла, на Карла Лібкнехта і Карла Маркса.
Угу.
Да?
Угу.
В Одесі ж завжди вигадували такі назви для закладів, ну, питійних закладів, бо люди сиділи по кафешках, а назви та стандартні, оце було два Карла. І оце на Карла Марла там стояв пам'ятник Карлу Марксу, спочатку це погруддя, потім в повний зріст на постаменті від Катерини. Ну, що там було під час війни, не знаю, але площа і вулиця носила ім'я Адольфа Гітлера. Є різні версії, що там було під час війни, чи було там щось, чи, можливо, щось було, чи навпаки не було. Фотокарток нібито нема. І далі площа була порожня. Потім там поставили потьомкінців в 1965 році. Що цікаво, коли ставили, то я просто подивився ці газети. Це був скульптор Богданов, не одеський, здається, ленінградський, і казали, як чудово вписується цей трикутний пам'ятник в трикутну площу, як це все відповідає архітектурі, все чудово. Все. Коли в 90-х роках зносили, казали, то він не вписується.
Повна гармонія. Так, от.
Я кажу, хлопці, я не розумію, що ви в нас переписували, історію чи архітектуру? У нас же подивитися, як все в нас чудово вписалося зараз в Аркадію, в інше, да? Це ж просто жах місцями. І, от, і їм не вписується.
Так.
От у нас архітектура – це просто пісня, її переписують як треба. Ну, воно ж не вписується. Я говорю, підніміть газети 65-го року, ну в нас якась архітектура помінялася з того часу. І от 65-го року там стояли потьомкінці. Скільки років? Набагато більше, ніж Катерина стояла з 1900 до 22-го. Чому Катерина має право? А от захотіли і зробили. А тоді була велика, там, до речі, тоді Одеса стала побратимом Москви. От коли відновлювали, ніби встановлювали, тобто там теж непонятно, що вони відновлювали, що вони встановлювали. Якщо був пам'ятник Катерині, чому вони відновлювали пам'ятник засновникам Одеси? Ж пам'ятник був Катерини, ніхто не називав його до революції засновником Одеси.
Угу.
То суто імперський символ, пам'ятник Катерині, тут все було чудово ясно. Там ще що цікаво, забув сказати, наш історик Олександр Музичко знайшов документи про те, що коли вирішували там ще до більшовиків, що робити з цим пам'ятником, а потім прибули вже, то і Едуардс, і Дмитренко сказали, що пам'ятник не має, вони самі автори, не має особливої цінності. Вони заробили гроші. І вони вважали, що пам'ятник, ну, можна. А потім вже в 20-ті роки, коли його знімали, сказали, ну він має певну цінність. Має. І тому його треба що, перенести до музею. Його туди і перенесли. Катерину почали вже шматувати і пускати там на метал, але потім залишили там, знаєте, її голова там і інша, автентичні залишилися в історико-краєзнавчому музеї. Хто заважав, тобто для того, щоб витягти цей музей, наскільки я знаю, витягти ці скульптури з музею, було порушено чимало законів. Був тиск На Міністерство тоді культури. Ну як це все робилося? Тобто незалежна Україна, але, чесно кажучи, може і патріотичний, але слабкий президент Ющенко. Він патріотичний, але він слабкий. Він не контролював Крим, він не контролював недієвий, недієвий, слабкий президент.
Недієвий, так, зовсім недієвий, так.
І що вони роблять? Вони туди їдуть, вони тиснуть. Я просто знаю людей, які розмовляли з чиновницями в Міністерстві культури, які кажуть, я плакала, але я підписала. Я думаю, що ти повіриш, пробачте. Вона має захищати пам'ятки культури, вона не має права підписувати нічого. Про те, що, наприклад, скульптури вилучили з музею історико-краєзнавчого і перенесли до музея Бліщунова, який підпорядкування міськвиконкому, тобто місцевого.
Угу.
Музей історико-краєзнавчий був категорично проти. Ні, вони їх вилучили. Далі, про перенесення потьомкінців. Потьомкінці були пам'яткою загальнодержавного значення. А ця пам'ятка може бути перенесена, якщо їй щось загрожує на цьому місці.
Угу.
Що їй там загрожувало? Ні, вони вилучили потьомкінців, вони вилучили Леніна, ладно, з Куликового поля і Глушка. Він теж в них не вписувався. І Глушко опинився з Приморського бульвару. Ну, пробачте, він там жив поруч все-таки. Він не жив на тій.
Тобто якесь пояснення було цьому, так?
Ну, якесь пояснення, от вони не вписуються, архітектуру переписали, розумієте, за цей час.
Як мінімум якесь.
І треба повернути те, що вона же там стояла, а те, що там був фонтан, там була церква, ну там чимало...
До цього ніхто зараз не згадує.
Да, ні, так.
Тарасе, ми, на жаль, завершуємо, тому що про це можна говорити вічно і не одну годину. Я думаю, що ми обов'язково ще будемо повертатися до цієї теми, тому що питання відкрите насправді. От ваш вердикт на сьогоднішній момент, ось на цей момент, все ж таки, що з ним потрібно зробити?
Я скажу так, по-перше, от тут зараз почали вже говорити, що треба все знести, пов'язане з імперією.
От ваша думка.
Пробачте, різні речі.
От, я про це. Ми ж не будемо зараз зносити усі пам'ятники, переіменовувати геть усі вулиці, які нагадують.
Різні. Ні в як, в жодному разі.
Що потрібно?
Катерина II, мало того, що до Одеси має опосередковане відношення взагалі, Катерина II, ворог української державності, нема питань.
Угу.
І ворог українського народу, за кріпацтво, нема питань. Взяти того ж цього Дюка або Воронцова, ну вони ж, по-перше, тут працювали ще як, а по-друге, да, зовсім, і вони не мали, не були ані ворогами української державності, ані ворогами українського народу.
Це зовсім інша історія. Так.
І це можна довести. Тому це зовсім інше питання. Але пам'ятники ідоли окремо можна сказати про Катерину, окремо про Суворова. Це новоділи, нові пам'ятники, зроблені вже в роки незалежної України. Вони антиукраїнські по суті і вони антиісторичні. Ми люди культурні, їх треба культурно перенести до музею. Я вважаю, що Катерину II треба повернути, оці особливо скульптури навколо, і її саму також можна, до історико-краєзнавчого музею, там, де вона стояла, не до Бліщунова, там є місце, там в них.
І показувати її усім, хто хоче.
І звичайно, звичайно, не нижче.
Тобто це історія, вона так, її
Це історія, воно колись було, це було в музеї.
Це було, про це треба.
Да, і вона стояла ж в музеї. Ільф писав в записниках, каже, що вона там валяється, каже, чи те, волнуюча своїми формами рідких посетителей.
Угу.
Тоді вона була в історичному музеї, тепер Це археологічний. А чи Суворова, я думаю, що треба перенести до художнього музею, до двору, бо там є роботи Едуардса. Я скажу, в Одесі копія стоїть, оригінал же стоїть в Ізмаїлі. Це взагалі як в Одесі можна було ставити копію Суворова. Це ж навіть приниження просто міста. І вважаю, це треба зробити культурно, нормально, а до поняття перейменувань треба теж підходити достатньо обережно, виважено, і з точки зору державної історії, і нашої місцевої історії. Тому тут треба, ми цивілізована європейська країна, врешті-решт. Але я думаю, цивілізовано.
І поводити себе маємо цивілізовано. Тоді, коли останнє моє питання, ми прощаємося, тоді, коли петиції потрапили до президента Володимира Зеленського, він сказав, що цим питанням має займатися Одеська міська рада. Як думаєте, хто ж насправді цим питанням має займатися? Хто таке рішення має прийняти?
Я думаю, що вольове може прийняти і загальне українське керівництво.
Вольове рішення?
Але те, що це не є пам'яткою історії, навіть місцевого значення, їм так і не вдалося цю композицію, встановлену 2007 року, внести до переліку пам'яток історії.
Угу.
То пам'яток чи архітектури, тобто, ні, навіть місцевого значення.
Так. Історичні пам'ятки, так.
Тобто це не пам'ятка, це
Тобто це не цінність на сьогоднішній момент, і тому це, я маю на увазі так, експонат музею, так, але
це нічому, це експонати музею, да, які стоять на вулиці чомусь. Дуже експозиція затягнулася з 2007 року. Я думаю, експозицію пора припиняти. Треба повертати вже експонати до музею. Давайте от додому, додому, звичайно, там, де вони чудово стояли, і там, де їм, до речі, нічого не буде загрожувати.
додому, так, там, де воно має бути. Я вам дуже дякую. Я думаю, що будуть прислухатися ще і до думок істориків.
Дякую вам.
В першу чергу має прислухатися до думки істориків у цьому питанні, тому що питання дуже неоднозначне, і для того, щоб воно не викликало таких от.
До речі, я скажу, що нещодавно, що це не говорила, в червні місяці 10 одеських істориків, 5 докторів наук, 4 кандидати і один заслужений працівник культури підписали заяву до нашого військового губернатора Марченка з проханням повернути ці два пам'ятника до музеїв. Всі історики, ми зупинилися на кількості 10, могло бути більше. Всі одесити, всі місцеві. І вони всі фахівці саме з місцевої історії.
І, до речі, не розбити, не знищити, а повернути до музею.
Ні.
Насправді цивілізовано, як це і має бути. Так.
Звичайно. Дякую вам.
Дякую вам дуже. Тарас Гончарук, історик, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, де місце пам'ятнику Катерині, засновникам Одеси, і взагалі де він має знаходитися, і чому так сталося, що він поки що стоїть на Катерининській площі, і скільки часу це ще буде продовжуватися, ми побачимо, будемо за цією темою слідкувати, тому що насправді для Одеси і одеситів це дуже важлива тема. Дякую, що ви прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.